Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка на логіку. Ви бачите слово, яке складено з сірників і розділено на дві частинки. І там якісь певні дії з кодуванням чи шифруванням даного слова виконані. Ваша задача відновити, що це за слово, і можете в коментарях написати, що вийшло у вас. Тепер пропоную міркування, які виникли у мене. Якщо подивитися на частинки слова, ну, особливо на третю, четверту літеру, вона нагадує нам кусочок літери Т, і яка перевернута вверх ногами, або можна говорити про дзеркальне відображення. Та ж сама штука в нас буде і з іншими елементами. Тобто наше слово розрізано навпіл і дзеркально відображено верхня частина та відповідно нижня. Давайте складемо, перевернемо, дзеркально відобразимо наші частинки та складемо слово, що у нас має вийти. І на екрані ви бачите розв'язок, ми отримали слово лото. Тобто оця частинка сірничок вгору, дзеркально відобразили, склали разом, отримали літеру L. Отакі от стаканчики, як перевернуті, нам утворили літеру О. Тут у нас маємо дві літери Т і знову літера О. Тому шукане слово лото. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого. До нових зустрічей!